Привіт, малята! Рада зустрічі з вами! Напевно, ви всі любите слухати казки. Сьогодні, діти, я вам пропоную здійснити подорож в знайомі вам казки і перевірити себе, як добре ви знаєте героїв казок. Хто останнім прийшов на допомогу у казці Ріпка? Кішка, внучка, мишка. Правильно, мишка допомогла всім витягнути ріпку. Що робила дівчина з казки «Кривенька качечка», коли дід з бабою спалили її гніздечко? Пряла кужіль, носила воду з криниці, перетворилась на качечку. Дівчина пряла кужіль. По що пішла мама коза із казочки «Вовк і семеро козенят»? По морозиво, по капусту, по молочку. Правильно, мама коза ходила по молочку. Яке яєчко знесла курочка ряба діду і бабі перший раз? Золоте, червоненьке, просте. Так, золоте яєчко. Дід і баба не могли його розбити. Як звали мишенят із казки «Колосок»? Чіп і Дейл, Том і Джері, Круть і Верть. Мишенят звали Круть і Верть. Як вовчисько з казки «Лисичка, сестричка і сірий вовк» втратив свій хвіст? Відірвали селяни, відгриз пес. Хвіст відмерз під час риболовлі в ополонці. Хвіст відмерз під час риболовлі в ополонці. І без лисички там не обійшлося. Що замість ягнятка поклали старенькі в мішок лисичці з казки «Лисичка з качалкою»? Качечку, курочку, собаку. Правильно, собаку. На якому дереві Івасик Телесик ховався від зміївни? На сосні, на яворі, на дубові. Івасик Телесик сидів на яворі. Якою стравою частувала журавля лисиця з казки «Лисичка та журавель»? Тортом, борщем, кашею.
Правильно, кашею. Молодці, дітки! Я сподіваюсь, що ви правильно відповіли на всі запитання і ви чудово знаєте українські казки.